Сьогоднішнім нашим гостем є художній керівник Тернопільської філармонії, а також диригент симфонічного оркестру Андрій Аркуша. Вітаю!
Вітаю.
Дуже дякую, що ти погодився сьогодні прийти до нас в гості. Я давно хотіла тебе більше розпитати про мюзикл, який був у філармонії «Панна Францішка». Наскільки я сьогодні дізналася, це взагалі вперше у Тернопільській філармонії звучав мюзикл. Так, правильна інформація?
Так.
І ти його був керівником, ти був тою людиною, яка його вигадала, принесла, поставила. Розкажи, будь ласка, більше про це.
Все почалося з того, що я собі подумав про те, що нам бракує якоїсь такої автентичної галицької історії. Тобто ми знаємо американські історії, ми знаємо <clears throat> європейські якісь мюзикли. Але от що би зробити таке щось наше, от наше місцеве.
Угу.
І якось я наткнувся на баладу про пану Францішку. І я слухаю і думаю, слухай, так можна ж там в кожен куплет це як окрема історія. Там описується і Францішка, і мама, і батько, і залицяльник фризер. І я думаю, то це ж можна так розгорнути ту всю історію, що можна зробити цілу постановку. І так само була задумка, щоб долучити туди пісні в цей сюжет також наших галицьких композиторів, авторів. І, зокрема, Богдана Весоловського, який на період Радянського Союзу був, ім'я його було заборонене, тобто ми про нього не знали. Завдяки діаспорі його пісні збереглися, вони були записані на платівках, були видані ноти. І мій викладач Володимир Шейко допоміг мені з тим, щоб я дістав оркестрові ноти для, мається на увазі, в які я міг би включити в цей мюзикл, дещо ми самі робили, дещо ми самі розписували, я дещо там розписував, дещо просили ми там друзів.
Угу.
І так народилася панна Францішка. Тобто, мається на увазі, не так народилася, а от це стало в основу, музичну основу пани Францішки.
Угу. Але загалом ті шлягери, які там звучать, вони були народжені ще в міжвоєнний період, так, між Першою і Другою світовою війною, а також були написані під час Другої світової війни. Але де вони були написані?
Вони були написані деякі тут, а деякі вже за кордоном.
Угу.
Тому що там так само історія Весоловського дуже... Історія дуже цікава в тому, що він мігрував не по своїй волі.
Угу.
Тобто він виїхав в той час, коли закрили кордони.
І він вже не міг вернутися назад. При тому, що в нього була кохана дівчина, якій він присвячував пісні, вона залишилася тут, в Україні. І він мусив виїхати, і вони не знали, де вони. І вона чекала його, вона розуміла, що десь він має бути, або десь він, може, й загинув, але вона сказала, що вона продовжує любити, але вона продовжила виконувати пісні і взяла собі псевдонім Богданська, Ірина Богданська.
Mm.
І, власне, для неї було написано «Я знов тобі». Ну, ці пісні, які дуже ліричні, які, ну, вони зараз звучать в нашій Францішці.
Як гарно. А чи зустрілися вони ще?
Здається, що ні. Я, якщо я не помиляюся, я точно не знаю цю інформацію, але мені здається, що вони не зустрілися. Вона була одружена потім другий раз, але при тому вона все одно була Богданська.
Mm. Ну, дуже відчутно, що є певний смуток, так, у цих шлягерах, навіть коли якісь, вони веселі, мотиви там веселі, так, ось цей фрезер-залицяльник, він прекрасний герой, так, і багато там сміху, гумору також, але за тим всім відчутна якась така туга, смуток і перечуття якогось горя, так, якоїсь розлуки. Ось, чи це відображає дух того часу?
Так, власне, намірено ми робили трагікомедію.
Угу.
Тобто це має бути лірична, драматична історія з комедійними вставками. Та взагалі історія пана Францішки, вона є комедійною, як на то пішло, але фінал він не є хеппі-ендом. Тобто це наш галицький Ромео і Джульєта. Тому я вважаю, що такі теми, вони відображають нас, тому що ми ніби живемо в якийсь такий нелегкий час, але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо якимось чином насолоджуватися чимось, з кимось розмовляти, з кимось жартувати, десь ми ходимо, десь ми щось бачимо. Ми не хочемо малювати якусь таку солодку картину, таку, що рожеву. Є і негативні сторони, є і білі смуги, і чорні смуги, тобто отак от.
Власне, тут хотіла тебе би запитати про музику під час війни, так, про мюзикли під час війни, про творчість під час війни. Коли люди збираються, а це дуже помітно, що люди мають потребу у культурі, в українській культурі, в питомо українській культурі. Це помітно у всіх театрах, так, на концертах, завжди на презентаціях книжок. Ми завжди бачимо, що ці зали переповнені, так, і люди мають в тому глибинну потребу. Але як ми можемо це поєднувати в собі, цю тягу до прекрасного, так, цю потребу у радості і разом з тим, коли ми бачимо щодня ці складні новини, що нам дає музика у цьому?
Ну, перш за все, музика – це емоції. Музика – це вивільнення емоцій, це сприйняття емоцій, це передача емоцій.
Якщо ми подивимося, наприклад, на аудиторію, яка зараз приходить на концерти, то це є або переселенці, або військові.
Угу. Угу.
Тобто це люди, і ти собі думаєш, значить, це їм потрібно, їм хочеться, бо така тема насправді дуже дискусійна. Неодноразово я стикався з тим, що я когось там запрошую на концерт, кажуть, які концерти? Слухай, концерти я піду після там війни, чи там коли буде там сприятлива обстановка.
Угу.
І я питаюся, а коли ти був на концерті взагалі? Ти до війни був на концерті?
Угу.
<laughs> Тобто він починає розказувати про те, що зараз це не актуально, що зараз це не потрібно, але люди, які в першу чергу постраждали, чогось приходять. А люди, які зараз ми тут, тобто живемо своїм, по суті, повсякденним життям, ну, говорять про те, що це не актуально. При тому, що дуже багато є концертів, які є благодійними, і збір коштів йде на потреби Збройних сил України.
Угу.
Тобто ти відвідуєш концерт і ти тим самим робиш донат. Тобто це не просто те, що ти прийшов, насолодився і пішов. Ти тим самим щось даєш. І є таких ряд артистів навіть зараз є, які активно це пропагують, щоб приходили на концерти. Ну, знову ж таки, в першу чергу це емоційна складова. Тобто людина, вона дати трошки собі можливість, там годинка, дві, просто відпочити, нехай буде абстрагуватися, нехай буде про щось подумати, замислитися. Але, знову ж таки, ряд дуже багато концертів, які спрямовані на допомогу.
Так, і це дуже важливо. З одного боку, що це можливість зібрати ці донати, так, цю підтримку, а з іншого боку, дати це заземлення, місце якогось дому, тимчасового, але дому, емоційного дому для людей, які постраждали. Так. З іншого боку, це ще культура, яку ми продовжуємо ткати, плекати, так, і передавати далі, це тяглість культури.
Так.
Мені здається, що в історичні, знову ж таки, періоди культура найкраще розвивалася в кризу, так, коли було складно, коли були виклики зовнішні.
Так, так. На жаль, навіть подивитися історію, які були створені шедеври під час війни, скільки було створено нових течій, тих самий імпресіонізм і тому подібне.
Так.
Тобто все мінялося за рахунок чого? За рахунок те, що ставалася війна, і ще знову таки це підкреслює, що це емоції.
Угу.
Тобто людина починає вивільняти свої емоції, композитор починає писати якісь речі, створюються нові тенденції, щось пропонується нове людям. І казати, що це не потрібно. Ми слухаємо зараз, дивимося ті композиції, які були написані, і ми відчуваємо і той біль, або, наприклад, ту радість, яку він відчув в той момент, коли серед того горя.
Так.
Тобто це дуже таке питання, знову ж таки, дискусійне. Але я впевнений, що культура зараз як ніколи потрібна. Як ніколи вона має групувати людей, вона має об'єднувати, вона має демонструвати нашу культуру, вона має підбадьорювати, зміцнювати, надихати, казати, що люди живіть далі.
Так, ну, це дуже цінний посил. З одного боку, ви кажете про емоції, так, і що ми маємо потребу їх вивільняти. З іншого боку, кожна криза – це також про переосмислення, переосмислення свого місця в історії, історії загалом, того, що відбувається.
Угу.
Тобто тут є і інтелектуальна також складова. Ось, але люди, які пробують виправдати свій брак інтересу до культури.
Угу.
З одного боку, я думаю, що тут є складова психологічна, у нас є цей комплекс вцілілого, так, ми маємо почуття провини за те, що ми насолоджуємося, хоча ми в доволі безпечній зоні, так, в цій території, де не відчуваємо такої гострої загрози.
Угу.
Так, і ми маємо це почуття провини і намагаємося в такий спосіб начебто зробити своє життя більш аскетичним.
Так.
А з іншого боку, те, що ти вже сказав про війну, що до війни вони теж цього не робили.
Угу.
І війна увиразнює те, ким ми є. І якщо до того, ми до неї, до кризи, ми мали потяг сильний до чогось, так, і коли приходить війна, це увиразнюється. Так само у сімейних взаєминах, якщо були добрі сімейні взаємини, то у війну вони увиразнюються, вони стають ще міцнішими.
Так.
А проблеми вони також вилазять на поверхню. Тобто тут, я думаю, багато є складових і можна пояснювати, але тим не менше, ну, хочеться заохочувати людей, які не ходили раніше на концерти, на мюзикли, так що вони починали це робити. Що це не про самозадоволення, це про те, що ми долучаємося до спільного полотна культури.
Угу. Це навіть формування якоїсь своєї ідентичності, тому що цінностей, формування цінностей.
Так. Угу.
Коли прийшла війна, ми поміняли свої думки. Стало те, що не потрібно, воно зникло. Те, що цінно залишилося, і ми за нього тримаємося.
Угу.
Тобто це зараз можливість сформувати свої цінності і зрозуміти, де я маю бути, що я маю робити, що я маю бачити, що я маю слухати, ставати сильнішим.
Так, час для близьких людей також. Ми можемо запросити когось, хто нам цінний, і провести час разом із ними, розділити той час. Так? Знаєш, коли французькі письменники кажуть, чому вони писали в кав'ярнях, дуже багато тих текстів, до речі, воєнного і міжвоєнного періоду, і не тільки французьких письменників, а ті люди, які приїжджали до Парижу, скажімо, Гемінгвей, так, які, чому вони проводили стільки часу в тих кав'ярнях?
Угу. Угу.
Через те, що вдома було холодно і було дуже дорого, щоб дати собі нормальні і комфортні умови, і вони збігались до кав'ярень, і там відбувалося ось цей процес, так, знову ж таки, творення чогось нового, нових викликів, але нової радості, нових пошуків. І мені здається, що, власне, зокрема, філармонія – це те місце, де ми можемо приходити, так, коли там блекаут, чи просто сумно, чи з кимось зустрітися і провести той час.
Так, так.
Але маю до тебе таке більш особисте питання.
Так.
Чому тебе цікавить так сильно історія?
Можливо, через те, що це мені прив'язали мої батьки, моя родина, цікавилися історією як по маминій стороні, так і по татовій. Бабця моя, ну взагалі, те, чим я займаюся, я завдячую своїй мамі і своїй бабці. Бабця моя, вона була письменницею, вона видала 23 книжки.
Ого.
І зараз я готую до видання її 24-ту книжку, тобто вона, ту, яку вона не встигла зробити, але вона мені дала все, тобто от роби. І навіть в її віршах прослідковується про те, про тяглість, вона про історію там розказує, і про родину, і про родинні зв'язки. А власне, по татовій стороні, то тато дуже активно займається дослідженням родоводу, і ми багато знаємо такої дуже цікавої інформації, в першу чергу для нас, для родини. І збереглися фотографії, збереглися якісь матеріали, якісь реліквії навіть сімейні. І,
Розкажи про якось.
ну, от, наприклад, маю з собою хрестик, який був зроблений в засланні дворідною сестрою моєї прабабці, Надією Солтис. Вона була зроблена для моєї бабці, і цей хрестик зроблений з, можете вгадати, з чого?
З дерева?
На жаль, ні.
Ні.
З хліба.
З хліба.
Так. Тобто він зараз, ну, хрестик мається на увазі, тут він не зовсім зберігся, але основа є. Він зроблений з м'якіш.
М'яко ж там.
Ну так.
Угу.
Тобто, з чого мали, з того робили. І це вона привезла з собою заслання. Їх, взагалі, в них дуже велика історія. Особливо це моя прабабця і її рідний брат. Моя прабабця була зв'язковою в ОУН, а її рідний брат був заступником районного провідника ОУН, а потім районним референтом СБ УПА, референт СБ ОУН. Тобто він відповідав за тернопільську ділянку по ОУН. Йому було доручено створити молодіжні рухи, молодіжну організацію, і туди входило, власне, він, Надія Солтис, і її брат рідний Дмитро Солтис, і ще там ряд було людей. І дуже багато є таких яскравих історій, ну, трагічних, але які зараз є насправді дуже актуальними. На вулиці Бандери, 33, зарашня, тоді це була вулиця Леніна, здається, 53, там була явочна квартира, де жив Роман Дячун. І він жив на горищі в будинку Гарака. І тоді прийшли МДБ, почали дивитися, бо за наводкою вони прийшли. Вони прийшли за наводкою на ту квартиру, подивилися, що в шпаринах щось там рухається, і почалася перестрілка. І він почав відстрелюватися. І останню кулю він залишив для себе, щоб не здатися в полон. І він порізав на собі весь одяг, попалив всі документи, всі фотографії, щоб нічого не дісталося їм.
І таким чином він загинув там. І там дуже багато історій. Взагалі це історія, яка потребує не те, що книжки написання, а екранізації, тому що там є і лінії, і любовна лінія. Він був заручений з Осипою. І та Осипа, яка допомагала їм, вона йому передавала записки, це називалося штафетки. І ті штафетки вона їм передавала, ті доручення. І її так само заарештували. І вона була в засланні. І вона, коли зрозуміла, що її садять в тюрму, тут в Тернополі, та, що навпроти пошти, вона собі засадила голку в груди, щоб таким чином покінчити життя самогубством, але в неї почалася температура, її відвезли в лікарню, голку витягнули і її таки відправили в заслання. І там в засланні почали, як не то, що залицятися, а там один чоловік запропонував їй руку і серце. Вона сказала, я не можу, бо я люблю Романа. А їй сказала родичка, каже, слухай, Романа немає, ти одружуйся, не втрачай можливості. І вона до нього каже, я погоджуюся, але я люблю Романа. Тобто в будь-якому випадку. І навіть коли вона одружувалася, вона не вдягала білу сукню, вона вдягала жовту сукню. І коли вони вже вернулися в Тернопіль, то моя бабця приходила до них, і вона каже, слухай, я не маю фотографії Романа, дай мені фотографію. Вона принесла, вона почала плакати, цілувати ту фотографію, і вона до останнього тримала ту фотографію в себе за подушкою. І коли вона вже була на одрі, моя бабця приходить, і вона каже, слухай, візьми краще, забери ту фотографію, бо я вже... Вона відчуває, що вона помирає. І вона до останнього, вона його любила.
Розкажи, будь ласка, ще якісь історії, які передали тобі у спадок твої рідні.
Ну, тут у мене з собою є фотографії, і, власне, тут зображений Андрій Гарматюк. Він був тернопільським радикалом. Він був в радикальній партії, і через його будинок проходила газета «Іскра». І він товаришував з Іваном Франком, який неодноразово приїжджав до них додому. І навіть і Василь Стефаник також в них був. І навіть є історія, як вони з Франком спілкувалися, а його Франко називав Андрушко. Його звали Андрій, його кликав Андрушко. Він каже, Андрушко, чого ж ти такий смутний сидиш? Він каже, давай щось співай веселе. І він починає співати. Сидить заєць на стерні, думку гадає, стерня його в дупу коле, той посуває. І, звичайно, що почали реготати. Це є дідо моєї прабабці Марії Дячун, яка була оце, власне, в ОУН. А це в мене фотографія, це є родина Дячунів. Дмитро Дячун і його родина. Він був дуже заможною людиною. Тут зображений Теодор Дячун, це вже він в старшому віці. Він в знак подарунку на весілля своєму сину Теодору купив маєток в Смиківцях і там побудували млин.
Тут в мене є план того самого млина, який був у Смиківцях, і тут написано от «Млин пана Дмитра Дячуна».
Ого!
Це от проект.
Угу.
І коли вже був Радянський Союз, то, звичайно, що навіть не то, що Радянський Союз, коли почала наступати радянська армія, їх на базарі, родину Дячунів, перестріли сусіди і сказали: слухайте, не вертайтеся додому, бо вас вже там чекають.
Угу.
І вони в чому були, з тим і подалися. І того маєтку нема, і тих речей, які там залишилися. Добрі люди їм зробили фальшиві документи, і вони вже стали не дячунами, а соляками. І десь мусили тинятися по роботах різних і різноробочими. І той самий Дмитро Дячун, який був заможною людиною, пішов працювати десь там чи на завод, чи ще щось. І зустріли якісь там люди, якийсь хлопчина до нього підійшов, каже: слухайте, а ви часом не Дячун? Він каже: то що, ти підеш мене здасиш? Він каже: ні-ні, я просто вас впізнав, це без нічого.
Угу.
І потім якось вони працюють, і був той хлопчина, і приходить якийсь там до них і каже: дідушка, дідушка до того. Він каже: який він твій дідушка? Ти знаєш, хто це? Це Дячун. І потім він зрозумів, що він наробив, впав на коліна, каже: вибачте, вибачте, вибачте. Ну, а потім вже в 60-х роках до діда його затримали і вдома думають, щось немає його дуже довго, певно, десь заарештували. І він приходить на наступний день і розказує історію про те, що його затримали, каже: слухайте, та ми про все вас знаємо, що ти дячун, хто ваша родина, чим вона займається. І він каже: ну то що мені тепер робити? Жити по якому прізвищу? По Соляк чи по Дячун? Він каже: ну ви живіть, як вже жили. Тобто вже лишіться собі вже там соліками, все рівно про вас все знаємо.
Угу.
Тобто, ну, навіть при тому, що вони переховувалися, але все рівно це. А він питається: а як ви мене вичислили? І він каже: пам'ятаєте, ви ходили на базар купляти корову? Вони потім жили в Підволочиську. І він каже: пам'ятаю, і вас там чоловік вивів за межі, каже, бо там багато людей, давай відійдемо. І він його відвів, тим самим показав, що от він. Так, і це були сусіди. Таким чином їх видали. Ну і
Це дуже сумна історія.
вони заслання не, звичайно, їх ніхто вже не відправляв, бо це вже було, вже не ті часи були. І вже Роман, власне, який був референтом СБ ОУН, він вже загинув, тобто вже до чого там вже чіплятися.
Угу.
Але завжди до них було представлена якась людина, яка за ними слідкувала, навіть розказувала, там бабця чи прабабця казала, що краще би в нас вже в той Сибір вислали, аніж отако жити, як на пороховій бочці, бо десь хтось постійно під вікнами ходить, постійно хтось таке відчуття неспокою, невпевненості, а так, думаєш, вже би пішов би в тюрму та й по всьому.
І в школі навіть до бабці приходив там хлопчик, і він казав, він зізнався, каже, мені сказали за тобою слідкувати. Родина ворогів народу.
Угу.
Так от. Дуже любив її.
Так гарно, що ти маєш ці фотографії, так добре, що вони і ці історії, що вони тобі їх змогли передати. Це надзвичайно, не просто цінність, це коштовність.
А найголовніше те, що якось моя прабабця прийшла до свого брата і каже: слухай, Романе, чи воно то вартує того всього? Ти ж, ну, чи варто то зараз це все?
Угу.
І він схилив голову, помовчав і каже: я маю з того власну сатисфакцію. І я зараз відчуваю свою сатисфакцію, щоб цю історію почули, щоб цю історію знали, тому що це наші вулиці, це тут ми ходимо по цих вулицях і ми не знаємо, що тут відбувалося і що тут робиться.
Угу.
А це такі насправді героїчні поступки, які, ну, варті не то, що написання книжки, а екранізації, бо я кажу, тут дуже розлога є інформація з ілюстраціями і з документальними підтвердженнями з архівів, з рукописів, тобто це не...
Угу. А можна почати з мюзикла, <laughs> а потім вже на екранізацію.
<laughs> Ну, можливо.
<laughs> Говорячи про ваш родовід, так, і ті дослідження, які робить також твій тато, якось ти сказав, що більшість родин, так, музичних родин, священичих родин у Тернополі вони були між собою поєднані, так, і як тобі ходити містом, бачити назви вулиць і знати, що ці люди якісь твої віддалені родичі, так?
<laughs> Це насправді дуже велика відповідальність. Тобто це навіть не те, що ти ходиш і ти там пишаєшся, чи ще щось. Ти маєш розуміти, що ти маєш бути гідним своїх предків. Ти маєш бути гідним нащадком. Ти щось там маєш залишити після себе. Тобто, і це не з розрахунку на те, що ти маєш там, о, я маю бути кращим, там, чи ще щось.
Угу.
Ні, це зовсім не в тій стороні. Ти просто працюєш, ти просто робиш те, що ти маєш робити, і роби це добре, і все.
Угу.
Тобто, я вважаю, якби кожен робив добре те, що він робить, без <laughs> таких якихось мотивів гордості чи ще щось, то було б набагато простіше.
Але скажи, які прізвища, от, власне, ті, які з назвами вулиць пов'язані, так, які мають якийсь стосунок до вашої родини?
Ну, просто стикався з тим, що чим далі ми досліджуємо, і тим більше там я там висвітлюю, і мені вже люди просто не вірять. <laughs>
<laughs> Розкажи, я тобі вірю, <laughs> розкажи.
Ну, наприклад, якщо з тих брати видатних, то спільний предок у нас є з Курбасом, Лесь Курбас. Тобто це, по суті, найближчий, то, що ми можемо сказати. Це, по суті, якийсь там чи троєрідний, чи який там брат мого діда.
Угу.
Далі в нас є Барвінська родина. Далі наша родина дотична до Крушельницьких.
Угу. Ну, там вулиці, до речі, якраз поруч Барвінських виходить на Крушельницький.
Так. Навіть Шухевич.
Угу.
Тобто, хто там ще в нас є такий? Коновалець.
Угу.
Ну, Аркуші, звичайно. <laughs> Чопики. Чопики то жіноче мамине прізвище. Але найбільше мені, от ми взнали за Курбаса, і я зараз працюю в філармонії, там, де починав свою кар'єру Курбас, там, де він започаткував тернопільські театральні вечори.
Угу.
І мені це більше навіть таке, я думаю, вау, я ходжу тим самими <laughs> стежками, сходами, де був Лесь Курбас. І це захоплює, це мені цікаво. А також наша, це виходить моєї прабабці дворідна сестра, вона одружена з Левком Лепким, Марія Драгомирецька.
Угу.
І коли ми досліджували, то ніби тато виявив, що вона має прізвище Лепкий, друга, ну, мається на увазі прізвище друге, як чоловіче. І я думаю, а ну давай я шукати по ній. І я виявив, що вона була у Львові, такою працювала в фешн-індустрії.
Угу. Угу.
<laughs> Її звали Марія, але кликали Міка.
Ага, гарно.
І вона мала такий, можна сказати, бізнес. Вони виготовляли капелюхи, рукавички, перуки. Вона організовувала показ мод, вона була так само моделлю. Здається, якщо не помиляюся, то так і називалося Міка. І агентство, тобто вона в тій сфері, в сфері краси, вона себе так там задіювала.
Угу. Ти знаєш, в своїй роботі мені доводиться спілкуватися з багатьма різними людьми і, зокрема, із нащадком Габсбургів. Тобто цісаря, якого тут всі так сильно любили, так багато галичан мало його портрет у себе, так, і я ставлю йому якісь такі часом питання, розповідаю про свою родину, що надзвичайно цікаво.
Mm. Mm.
І його звати Едуард, я часом, жартуючи, звертаюсь до нього ваша світлость, <laughs> але він є дипломатом і його це трошечки напружує.
Mm.
<laughs> Ось це я вже просто роблю заради веселощів, але от що цікаво в розмовах із ним, це відчуття цієї приналежності, так, але також ось тяглості.
Mm.
І я це бачу також у тобі, так, ось це розуміння, що ось тут був мій прадід, чи якась родина моєї мами чи бабусі, і мені хочеться продовжувати їхню справу.
Mm.
І це настільки захоплює. І, знаєш, це дає також надію, бо те, що намагався зробити Радянський Союз, це відібрати від нас цю спадщину, так, перервати цю тяглість.
Mm.
Але я вдячна, що їм не вдалося зробити це цілком. Звичайно, вони нашкодили дуже багато, так, і так багато тих трагічних історій, які ти, зокрема, сьогодні розповідав, але їм не вдалося винищити. Так, і я дуже вдячна за це, і дякую тобі за твою роботу. І я планую ще приходити на твої концерти, на твої постановки.
Запрошую.
Дякую дуже. І дякую, що ти погодився на цю розмову.
Дякую за запрошення.